Мої вітання у студії Наталія Азаренкова. Підсумовуємо новини вівторка. Про важливе на Закарпатті далі. На Закарпатті чиновник повалив відвідувачку на підлогу. Виявляється, жінка обурилася, що їй відмовили в отриманні посвідчення інваліда для матері. У Тячівському районному соцзахисті між керівником установи та місцевою жителькою виник конфлікт, в результаті якого посадовець штовхнув жінку та вживав ненормативну лексику. Про це повідомив чоловік потерпілої Микола Британюк. Він каже, дружина із заявою звернулася до поліції. У свою чергу речниця Нацполіції Ганна Дан повідомила, за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень у поліції відкрили кримінальне провадження. Стаття передбачає від штрафу до виправних робіт до 1 року. Заявниці надали направлення на проходження судово-медичної експертизи для встановлення наявності та ступеня важкості отриманих тілесних ушкоджень. В Ужгороді на вулиці Артилерійській під час пожежі в житловому будинку травмувався чоловік. За попередніми даними, господар розпалив піч і не помітив, як дим заполонив кімнату. На допомогу потерпілому прийшов сусід і вивів його на свіже повітря. З ознаками отруєння продуктами горіння рятувальники передали чоловіка до рук медиків та одразу прийнялися до гасіння. Впродовж 20 хвилин вогнеборці локалізували пожежу на площі 25 квадратних метрів, а ще через півгодини остаточно її ліквідували. Пожежа у сусіда – загроза всьому будинку. Саме такої думки мешканці двоповерхового багатоквартирного житлового будинку, що у Виноградові на вулиці Ломоносова. Вони помітили дим з даху сусідньої квартири та полум'я і відразу почали телефонувати на 101. На момент виникнення займання в помешканні нікого з домочадців не було. На місці події працювали місцеві вогнеборці. За півгодини рятувальники повністю ліквідували загорання, не давши вогню поширитися на інші приміщення. Індивідуальний підхід, повне забезпечення та поставлення чітких бойових завдань для звільнення нашої землі від окупанта. Такі умови несення служби пропонують українським добровольцям у межах національної кампанії «Гвардія наступу». Добровольців запрошують до вступу у батальйони «Лють», «Червона калина», «Сталевий кордон», «Буревій», «Рубіж», «Спартан», «Карадаг» та «Азов».
Для подачі документів до лав Нацполіції, Нацгвардії та прикордонної служби у ЦНАПах Закарпаття розгорнули рекрутингові центри.
Перетворюють лють на зброю і рубають ворога на шматки. Під такими гаслами в Україні триває формування восьми штурмових бригад для наступу на окупанта в межах національної кампанії «Гвардія наступу». Задля цього у 10 ЦНАПах Закарпаття вже розгорнули рекрутингові центри. Тут приймають заявки добровольців. Також їх можна подати в онлайн режимі. Закарпатці схвалюють таку ініціативу, адже переконані, наразі всі зусилля треба спрямовувати заради перемоги.
Ну, якщо є така надобність в нашій армії, обов'язково.
Навірно, потрібен. Війна в Україні. Надіюся, що будуть.
Потрібно наразі вступати, на вашу думку?
Потрібно, Потрібно. Так.
Ну, я вважаю, що потрібен, бо моїх п'ять хлопців у армії, так що я вважаю, що треба вже комусь їх і поміняти, бо хто де.
Ну, звичайно, потрібний. Наша держава, нам її захищати і все.
Набір триває до лав Нацгвардії, прикордонної служби та Нацполіції. В останній структурі утворений воєнізований підрозділ «Лють». Нацполіція забезпечує для добровольців проходження тестування, співбесіди, медогляду та фізичної підготовки. Документи приймають від кандидатів віком від 18 до 55 років.
Якщо людина успішно проходить ось весь цей відбір, після цього вона буде проходити спеціальне навчання. Тобто спочатку це навчання буде проходити на базі наших тренінгових центрів, тобто людям не потрібно буде їхати в інші регіони, це відбуватиметься на території Закарпаття. Після цього вже для бойового злагодження вони відбувають до своїх підрозділів. Там проходять це так зване бойове злагодження, і тільки після повної професійної підготовки вони приступлять до виконання конкретних бойових завдань. Грошове забезпечення в розмірі 25 тисяч гривень на постійній основі, плюс виплати в розмірі 30 тисяч гривень, це якщо мова йде про період підготовки і навчання. Тобто плюс 30 тисяч гривень, якщо вони будуть проходити певні етапи навчання в областях, де є визнані регіони, де ведуться бойові дії. Щодо виконання вже безпосередньо бойових завдань, то там доплати будуть вже в розмірі 70 тисяч гривень.
Натомість у Держприкордонслужбі триває формування підрозділу під назвою «Сталевий кордон». Серед особливостей у відборі – вік від 18 до 60. Ядро батальйону очолюватимуть офіцери та військовослужбовці, які зарекомендували себе в боях під Бахмутом, Кремінною, Лиманом, а також в Азовсталі.
Основні завдання – посилити оборону та захист нашої держави, укріпити кордони України. Ми пропонуємо престижну роботу з належною оплатою праці, соціальні гарантії, також можливість кар'єрного зростання і забезпечення речовим майном, можливість отримати освіту. Запрошується Особи як на службу по мобілізації, так і на контрактну службу.
Одразу шість штурмових бригад формують на базі Національної гвардії. До них ввійшли герої, які брали участь у боях на Донеччині, Луганщині, обороняли Київ, відстоювали Гостомельський аеропорт, Рубіжний, тримали оборону Маріуполя. Для добровольців забезпечують повний соцпакет, як і в Нацполіції та Держприкордонслужбі.
Час повертати своє.
Це бригади, які будуть задіяні безпосередньо в цих майбутніх операціях. Основу цих бригад складають бойові офіцери, сержанти, досвідчені солдати, які вже мають багатий досвід війни і на сході України, і в операціях на півночі і півдні нашої країни. Особливістю цієї кампанії є те, що новобранці можуть самі обирати той підрозділ, в якому вони хочуть служити. Тобто це може бути, ну, наприклад, якщо людині ближче до душі брати участь в операціях зі звільнення Криму, то ця людина може виявити бажання приєднатися до такої бригади, наприклад, як Карадаг. Це бригада, ну, функції якої будуть пов'язані зі звільненням Автономної Республіки Крим. Або, наприклад, Червона калина – це бригада, яка більше має досвіду у боях на сході України.
Наразі в Україні до гвардії наступу подали заявки більше 8 тисяч добровольців. Рекрутингові центри у ЦНАПах Закарпаття працюють без вихідних.
Судитимуть закарпатця, який безпілотником намагався переправити до Угорщини понад 3000 пачок сигарет. Закарпатська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо мешканця СМТ Вилок. За даними слідства, чоловік придбав фальсифіковані сигарети, більшість з яких планував збути в Угорщині. Обвинувачений перевіз блоки тютюнових виробів ближче до кордону та готувався перемістити їх до ЄС. Протиправна діяльність краянина була викрита наприкінці липня. Правоохоронці вилучили в нього два безпілотника, більше 3000 пачок сигарет, автомобілі Mitsubishi Pajero, Mercedes-Benz Vito та мобільні телефони. Варто зазначити, що невдовзі після вилучення вказану техніку відправили на фронт для потреб військовослужбовців. На Закарпатті поліція припинила злочинну діяльність ще одного наркоторговця. В ході відпрацювання оперативної інформації співробітники Тячівського районного відділу поліції встановили місце та час зустрічі зловмисника з черговим клієнтом. В результаті вони виконали затримання одразу після передачі товару. 26-річний, раніше судимий за тяжкі злочини підозрюваний, збував на території району метамфетамін. Одразу після затримання поліцейські провели обшук за місцем проживання фігуранта. В помешканні виявили й інші речові докази.
В поліції за даним фактом відкрито кримінальне провадження. Затриманого помістили до ізолятора тимчасового тримання. Найближчим часом йому буде повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. За торгівлю наркотиками йому загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Закарпатські митники припинили незаконне вивезення двох вантажівок з лісоматеріалами. У першому випадку під час оформлення електронної декларації на митному пості Ужгород-Вантажний декларант надав товаросупровідні документи, згідно з якими до Польщі експортував ліщину у в'язанках, комплектуючих для виробів декоративного призначення, елементи загорожі вартістю майже 6 тисяч євро. Та коли закарпатські митники провели ретельний огляд вантажу, виявили, що насправді товар – це розколоті на частини стовбури дерев. Як зазначають фахівці, від коду, зазначеного в декларації, залежить вартість його оформлення. В іншому випадку на митному пості Дякове перевізник надав документи, згідно з якими до Туреччини експортував вантаж пиломатеріали хвойних порід вартістю майже 4 тисячі доларів. Проте інспектори провели повний огляд вантажу, в результаті якого виявили бірки іншого лісокористувача. Відповідно, сертифікати про походження матеріалів не відповідали фактичному вантажу. Предмети правопорушення наразі вилучено до рішення суду. На Хустщині запрацювала ще одна поліцейська станція. Її відкрили у селі Вільхівка Зарічанської громади. Відтепер, окрім дільничних офіцерів, про безпеку понад 8 тисяч громадян дбатиме і поліцейський офіцер громади Володимир Балега. Капітан поліції нещодавно завершив спеціальну підготовку та нестиме службу задля захисту мешканців чотирьох населених пунктів – Заріччя, Греблі, Нижнього Болотного та Вільхівки. Капітан поліції нещодавно завершив спеціальну підготовку та нестиме службу задля захисту мешканців чотирьох населених пунктів – Заріччя, Греблі, Нижнього Болотного та Вільхівки. Генерал поліції третього рангу Ярослав Колесник зазначив, тепер жителям громади не обов'язково добиратися до найближчого відділення поліції. З будь-якими питаннями та проблемами вони можуть звертатися безпосередньо до поліцейського офіцера громади. Закарпаття розробляє регіональну програму сталої ментальної підтримки населення. Про збереження та зміцнення психічного здоров'я краян йшлося на засіданні робочої групи. Заступник Закарпатської ОВА Петро Добромільський зазначив, програма буде спрямована на комплексну психосоціальну допомогу всім категоріям населення. При цьому особливу увагу фахівці приділятимуть роботі з переселенцями, дітьми та родинами військових. За його словами, над програмою працюватимуть провідні спеціалісти краю, відповідні громадські організації та міжнародні партнери.
Національний мультипредметний тест замість ЗНО здаватимуть українські школярі цього року так само, як і попереднього. Підготовку до іспиту вже активно розпочали в обласному центрі Закарпаття. Мова йде про Ужгородський науковий ліцей, де цьогоріч НМТ здаватимуть близько 140 випускників. Серед обов'язкових предметів, які виносять на іспит – українська мова та математика. Третій абітурієнтам пропонують на вибір.
Школярі щойно повернулися за парти після зимових канікул, втім випускники уже активно готуються до підсумкових іспитів. Зокрема, в Ужгородському науковому ліцеї триває старанна підготовка до здачі національного мультипредметного тесту. Школярі кажуть, завдяки фаховим педагогам та навчанню у школі саме за профнапрямками підготовка не є складною.
За шкільною програмою разом з педагогами готуємося до НМТ. Екзамени, які здавати, ну, вже визначився, це українська мова, математика, які йдуть обов'язково, та англійська мова. Все ж таки, не історія, тому що там ще питання, з якого там століття вчити там і так далі. От, тобто англійська мова, математика і українська. Треба готуватися, готуватися і практикувати там різні, ну, тільки практикою можна досягти якогось результату.
Дітки навчаються у нас по профілям. Фізико-математичний профіль, відповідно, йде профіль на математику і на фізику, хіміко-біологічний профіль, відповідно, йде хімія і біологія, більш посилено вивчають програму, філологічний профіль, посилено вивчають програму української мови, історії України. Є у нас математичний профіль, де так само математикою більш поглиблено вони займаються, і біолого-спортивний, де акцент йде саме на біологічний. Відповідно, вивчаючи ці предмети, дітки засвоюють більше матеріалу і краще підготуються до ЗНО. Було би бажання дитини, відповідно, все залежить від дитини. Хоче вчитися, значить, відповідно, буде результат. Тут надзвичайно дають колосальні знання, треба їх просто брати і використовувати. Наразі у нас 461 дитина в школі, це загальна кількість всіх дітей. 11 класів є близько 140 дітей і всі налаштовані позитивно здавати НМТ тут у нас в Україні.
Цьогоріч для абітурієнтів обов'язкова здача двох предметів – української мови та математики. Третій можна обрати серед запропонованих. Це історія України, одна з іноземних мов, біологія, хімія або фізика. НМТ проходитиме у один день. Тестування триватиме 180 хвилин. Отже, на кожний блок відведено по 60 хвилин.
Єдине, що має учень чітко для себе усвідомити, як він розподілить свій ресурс. Наприклад, скільки часу йому треба для виконання тестів для з математики, скільки часу треба з української мови, ну і, звичайно, для додаткового предмету. За такими нашими моніторингом є багато бажаючих саме пройти, тому що діти побачили, що наскільки це справедливо, наскільки це прозоро, що вони одразу отримують результати і вони вже розраховують, в який заклад вони можуть іти вступати, який внутрішній потенціал у них є для того, щоб продовжувати навчання в тому чи іншому закладі, і як вони можуть зорієнтуватися на ці результати. Крім того, всі майже територіальні громади, де наші випускники отримали 200 балів, були матеріально заохочені. І це теж стимул, тому що учні отримали за свій інтелект, за свою роботу, а робота в них є це інтелектуальна, отримали відповідні фінансові подарунки. І це теж є один із мотиваторів, що вони хочуть зараз реалізувати себе і показати, що вони так само можуть це зробити.
Реєстрація для участі в оцінюванні проходитиме у квітні у онлайн-формі. Вступники матимуть змогу скористатися спеціальним сервісом на кожному із етапів. Наразі передбачено проведення двох сесій. Основна проходитиме в червні, додаткова – в червні-липні.
Зроби добру справу, подаруй книгу нашому захиснику. Історичну і художню літературу, українську та світову класику, а також фантастику, поезію і нон-фікшн збирають в обласному центрі Закарпаття для передової. У департаменті культури Закарпатської ОВА ініціювали збір тисячі видань, написаних виключно українською мовою. Приносити книги можна до Закарпатської обласної бібліотеки імені Потушняка до 10 лютого. Опісля зібрана література попрямує до нашого війська.
Українська книга для захисника. В обласному центрі Закарпаття стартував збір літератури для військовослужбовців. Серед найзатребуваніших жанрів – історична та художня література, українська і світова класика, фантастика, також нон-фікшн. Приймають видання виключно українською мовою.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну наша бібліотека стала книжковим хабом для збору україномовної літератури як для внутрішньо переміщених осіб в межах Закарпаття, так і для біженців, так і для військовослужбовців на передовій. І ми вже за минулий рік понад 5 тисяч книг зібрали і розіслали в різні міста, в різні країни Європи. І зараз продовжуємо ще однією дуже важливою акцією, адже, як бачимо, ще з минулого року наші захисники і захисниці хочуть читати хорошу книгу, і у вільний час вони таким чином повертаються до якоїсь частинки мирного цивілізованого життя.
Українські книги закликають приносити до Закарпатської обласної бібліотеки імені Потушняка. Тут працівники закладу з початком війни в Україні активно спілкуються з військовими та надсилають їм допомогу. Завдяки цьому вже отримали чимало запитів на книги від захисників. Ініціаторами літературного збору виступили представники Департаменту культури Закарпатської ОВА, які поставили ціль – зібрати 1000 видань.
Наші військові, вони самі хочуть читати. Чому? Тому що ви зразу можете запитати, да, а мобілка, мобільні телефони, бо не можна зараз використовувати мобільні телефони, триває війна, і за мобільними телефонами можна вирахувати людину, де вона знаходиться. І тому мобільні телефони тут у нас не працюють, а книжка, вона завжди залишається книгою. І кожен буде мати можливість почитати саме художню літературу на вибір, яку ми всі з задоволенням принесемо, у кого є вдома. Це акція не вперше. Ці акції проводили вже наші бібліотеки. Зібрано дуже багато літератури, але ця акція проводиться саме на звернення військових. Вони попросили, формуються нові військові бригади, і тому попросили літературу. Є книги від Департаменту культури, ми вже зібрали велику кількість, не підраховували, але вже стіл заповнений. Я особисто приніс книги, заступник директора, наш департамент, всі інші. Зараз от ми знаходимося в театрі, будемо звертатися до акторів, підключаємо все більше людей, плюс паралельно працюють бібліотеки.
Працівники Закарпатської обласної бібліотеки імені Потушняка радо чекатимуть всіх, хто має намір поділитися з нашими захисниками українською книгою у будні з 9 до 19 години, також у неділю з 10 до 17. Акція триватиме до 10 лютого. Опісля зібрану літературу передадуть військовим формуванням, які боронять нашу країну.
Таким повідомленням завершую випуск. Дякую за увагу. До зустрічі на нашому каналі.